Привіт усім, любі глядачі! Вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео – це супер мотивація на прибирання. Тому, якщо у вас скопились якісь справи, які давно потрібно було зробити, але все не доходили руки, давайте робити їх разом зі мною. Вмикаємо мій канал, вмикаємо відео, ставимо його і робимо прибирання разом зі мною. Ми вже поснідали, і я прибираю на кухні після сніданку і все, що тут залишилось. Вже запустила посудомийну машину. Тут щось діти у мене питають, їм відповідаю. І мию вручну те, що не помістилось та не можна було там мити. Тут вже помила той посуд, який нещодавно купила. Я у вас питала, може хтось знає, чи можна такі тарілочки мити у посудомийці. Щось думки відрізняються одна від одної. Хтось написав, що не можна. Навіть дівчата, які роблять з керамики власноруч посуд, написали, що не можна його мити у посудомийці. А я знайшла схожий посуд в магазині в Інстаграм, і там дівчата, продавці кажуть, що можна мити. Тому не знаю, все ж таки потрібно доїхати знов до того магазину, де я його придбала, і ще раз перепитати. Про всяк випадок досі мию його вручну. А ще на тому посуді в інтернет-магазині в Інстаграм було написано, що можна його і в мікрохвильовку ставити. Теж щодо цього хочу спитати. І продовжую мити кухню, мию плиту і одразу захотіла сьогодні зробити таке, можна сказати, генеральне прибирання кухні. Усі поверхні ретельно промити, промила усю плитку, потім ще залазила на стільницю, вже не знімала, промила її аж до стелі. Трішки познімала, все ж таки, хоч це і вертикальна поверхня, але пил чіпляється. Буває, оскільки це приватний будинок і павутиння десь у куточках, тому все ретельно попротирала. Сьогодні у нас такий досить похмурий день, сонечко не було, тому довелось увімкнути світло. Не дуже я люблю відео зі штучним світлом, але без нього було зовсім темно. Протерла усі свої ємності для спецій. Ось ці кашпо, цей набір я купувала у Сінсей, замовляла на сайті. Мене питали, як робити замовлення на Сінсей. Мабуть, це питав той, хто ніколи не пробував цього робити. Там все дуже просто, це Сайт наш не англомовний, а україномовний, тому там все зрозуміло, просто обирайте товар, як звичайно у кошик складаєте, оформляєте і сплачуєте звичайною гривневою карткою. Показую, що у мене салат вже починає цвісти. Не знаю, мабуть, такий вже їсти не можна, може це все потрібно повикидати, вже повідрізати, але він у мене вже тут має декоративні властивості більш ніж використовуємо в їжу. Тут ще показую самшити. Обрізала я свій кущик, так підстригла трішки самшит. І ті черенки, які залишились, поставила у воду, можливо, вони пустять коріння, і я їх посаджу в землю. Щодо цих баночок, які зараз стоять на полиці з білими кришечками, також часто у мене питали, де я замовляла. Я вже не пам'ятаю, що то був за сайт, він мав, здається, якусь просту назву, типу банка крапка ю а. Якщо я зможу його знайти, то я залишу посилання в описі під відео. Якщо ні, то, може, шукайте десь. Вони і для харчування підходять, і у косметологічних цілях там було написано. Я привідкрила посудомийну машину, тільки нещодавно дійшли у мене руки, щоб почитати інструкції до неї, і там було написано, що перш ніж відкривати її, коли вже посуд домився, потрібно трішки привідкрити, щоб потроху пар виходив, щоб не було занадто, занадто великого перепаду температури. Коли різко відкриваєш посудомийку, одразу вона охолоджується, і це є не дуже для неї корисно. Тому ось написано трішки привідкрити, там на хвилинку, на пару хвилинок, а потім вже повністю відкривати і розвантажувати посуд. Складаю все, що я помила, перетерла по місцях і одразу протираю зверху ручки, а пізніше вирішила повністю фасади промити, будемо з вами мити і всі фасади кухні. Кришки від контейнерів також мию окремо, на них нічого не написано, буває, стоїть якесь маркування, можна мити в посудомийці чи можна використовувати у мікрохвильовці, але на цих не було написано. Я один раз помила у посудомийці, після чого контейнери дуже важко закривались. Пластик деформується і вони дуже туго закриваються, тому мию тепер їх вручну. Мию одразу і мийку. Теж часто питають пораду, чи варто брати чорну мийку, чи краще світлу. У мене така сама чорна була і в квартирі п'ять років. Невеличкі подряпини на ній є, але коли мийка мокра, це взагалі цього не видно. І через те, що вона не чисто чорна, а має такі білі вкрапління, то це не дуже видно.
Через те, що у нас жорстка вода, я часто її протираю і люблю потім протерти насухо, щоб не було білих плям. Але якщо цього не робити, плямки трішки є, але я б не сказала, що це дуже сильно видно. Тому я все ж таки, знову ж таки, після квартири і в будинок сюди придбала чорну мийку, це моя любов. Якщо у нас колись буде третє житло, все рівно я буду брати знов чорну мийку. У мене у батьків така сама кам'яна, чи там типу якась крихта під камінь, але біла, і ось на ній видно все. Якщо її не часто мити, то всі якісь сліди від їжі, я навіть не знаю від чого, вона темніше, і все це видно. Тому світлу не рекомендую, або якщо у вас є бажання постійно її мити, тоді, мабуть, можна і такий варіант взяти. Тут на світильнику було невеличке павутиння, теж його знімаю, і заодно і весь пил. Потім протираю острів, все, що нападало з лампи, та все, що залишилось, якісь крихти. Під фруктами теж періодично протираю, бо якщо там ківі, наприклад, лежить, то трішки щось осипається. І прибираю на столі. У мене тут стоїть букетик із конвалій, вже вони зав'яли. Зараз буду його прибирати і покажу, який замість нього придумала інший варіант. А поки протираю стільницю просто вологою ганчіркою, тому що це стіл у нас дубовий, він не любить якихось хімічних засобів. Я навіть боюсь просто засобом для посуду його мити, тому що він так дуже накопичує усі запахи і взагалі псується від якихось, якихось миючих засобів. Я знаю, що якісь спреї, типу для поверхонь, мають бути тільки ті, які предназначені для натурального дерева. І мию стільці, теж колись про них розповідала, я не знаю, що це за тканина, вона на дотик типу велюра така з маленькими ворсинками, дуже добре миється. Якщо ви робите ремонт чи плануєте змінювати стільці і хочете замовляти нові і обираєте між тканинами, дуже рекомендую на цьому моменті не зекономити і взяти ті, які добре миються. Взагалі, всі консультанти знають, які тканини миються, які ні. І ті, ті, що миються, трішки дорожчі, але воно того вартує. А особливо, якщо у вас вдома дітки або тваринки, дуже легко миється. Я просто трішки, буквально трішки вологою ганчіркою, навіть майже сухою, проходжусь, і всі сліди там від сметани буває, від будь-якої їжі, там і кетчуп у нас може бути, що завгодно, дуже легко відмивається і не залишається ніякого сліда.
Ось викидаю конвалії і взяла той букетик, який придбала на шкільній ярмарці. Мені не подобаються такі довгі букети, якось вони так виглядають дивно. Ну, не знаю, на мій смак не подобається. Я люблю маленькі, кругленькі. І я вирішила їх обрізати. Це хризантеми. Роблю з них такий маленький кругленький букетик у прозорій такій вазочці. Мені подобається, як виглядає, зараз покажу результат.
I was out alone looking for love when you buzzed by and caught my eye. I had to get to know you, get to know you. I was surprised by your sweet southern charm. I wasted no time, had to make a move, so I got a little closer, a little closer to you. But you were like a bee sting on a summer day in the middle of July. I stopped to taste the honey, should have kept it running. Maybe then I'd been alright. I had my heart open, 'cause I was hoping that you would be the one. Nah, goodbye, honey, I'm done. You had me believing that I was your queen, but I learned really quick you weren't as sweet as it seemed.
Ось такий маленький, гарненький, охайненький букетик вийшов. Пишіть, будь ласка, як вам така, такий декор. А потім переходжу до прибирання підлоги. Пропилесосила все, що тут насипалось, потім поприбираю в інших кімнатах і вже буду мити підлогу усе разом. І вирішила протерти фасади моїм своїм саморобним засобом, про який вже сто разів розповідала. Багато хто питав у мене, де для нього придбати спирт. Спирт продається в аптеках, мені здається, в будь-якій аптеці, будь-який можна взяти. А також я бачила в Епіцентрі в більших об'ємах такі прям великі досить бутилочки продавались. І якщо вам потрібно прямо у великому об'ємі, то можна придбати в інтернеті. Я бачила, що можна замовити п'ять літрів одразу, прямо у бутлях продається. Ну, а оцет беру звичайний столовий, дев'ять відсотків, здається, там. Ну, будь-який підійде, просто обираєте, в яких пропорціях будете змішувати, в залежності від того, який запах вам не буде неприємним, не буде вас дратувати, тому що я нормально відношусь до запаху оцету, він дуже швидко випаровується, можливо, через те, що змішується зі спиртом. Ви можете брати більше води і буквально трішки додавати спирту, трішки оцету. Все рівно для мене це є антибактеріальним засобом, який добре порається з будь-якою плямою.
Щодо білих фасадів на кухні, також мене питали, і також у мене в квартирі п'ять років була біла кухня. Я ніколи ні на секунду про це не пошкодувала, і в будинку я знала на сто відсотків, що в мене буде біла кухня. Я обожнюю, як вона виглядає, і доглядати за неї не важче, ніж за будь-якою іншою. Навіть колись у батьків була темно-коричнева, і на ній було більше всього видно, навіть на матовій, тому я за білий колір. І ось така краса, чистота, ідеальна чиста кухня. Як же це приємно! Я обожнюю, коли все по своїх місцях і всі поверхні вільні. Така краса. Тут мені прийшла посилка. Придбала я дерев'яні контейнери за рекомендацією Каті з каналу Мама чотирьох діток. Дуже їй за це вдячна. Такі гарні контейнери. Тут був комплект з двох різних наборів, але мені випадково відправили два однакові. Ось я один відкриваю, другий покажу. Там таке у мене було здивування, коли був такий самий. Але нічого страшного, вони просили вибачення і відправили мені той, який потрібен. Я вирішила інший залишити собі, тому що він мені так подобається, він складається з чотирьох різних деталей. Тут така невеличка таця і зверху три дерев'яні контейнери, ось бачите, однакові. Ну, нічого страшного, мені вже відправили той другий, який мав бути тут. Тепер у мене три комплекти, я знайду, куди його примінити. Один ставлю сюди у санвузол, який знаходиться у нас на першому поверсі, постійно ним користуємось. Тут у мене зберігається уся косметика, усі доглядові засоби, тому що я вже казала, ще на другому поверсі у нас ремонту немає, нічого там ще нема куди що складати. Вирішила сюди все скласти, довго я думала, у мене тут і таця була, і багато у мене було різних варіантів, показувала вам і скриньку. Не можу я придумати, як зберігати косметику так, щоб було і гарно, і зручно. А ось такий контейнер, такий органайзер мені дуже сподобався. Помістились туди усі засоби і для обличчя, і для волосся. А коли приїде другий органайзер, я туди поскладаю декоративну косметику, вже покажу вам у наступному відео. Дуже сподобалось мені, як він тут виглядає, гарно поєднується з дерев'яною рамкою навколо дзеркала.
І роблю і тут повне прибирання, протираю цю стільницю, буду мити мийку. Ось показую, як усе помістилось. Гарний контейнер, його можна використовувати і окремо, якщо потрібно, там окремо тацю, окремо ці коробочки. Багато варіантів, можна і на кухні щось організувати. Щодо цієї мийки, теж мене питали, її зручно мити і з боків, і знизу, не особливо щось туди затікає, не важко. А ось чорний сифон, ось це от кружечок посередині, чорного кольору і чорний кран, досить важкувато, залишаються білі сліди, і їх потрібно або оцтом, або засобом для сантехніки наносити цей засіб, залишати на деякий час і потім змивати. Просто так відшкрябати там білий наліт досить важко. Ось я тут використовую свій засіб, оцет дуже класно з таким нальотом порається. Поки він працює, протираю дзеркало. Якщо комусь потрібно, його купували також в Епіцентрі. Взагалі майже усе, що у нас є з такого мебель, сантехніка, дзеркала, все купуємо в Епіцентрі, нам зручно і досить нормальні ціни і великий вибір. Буває, в якісь інші магазини декору або меблів заїжджаємо і все рівно повертаємось до Епіцентру. Для нас такий найоптимальніший варіант. І на завершення мию підлогу. Поки ви тут надихаєтесь та мотивуєтесь, хотіла вас запитати, можливо, є якісь побажання, про що мені розповісти у наступних відео, можливо, щось вам більше подобається, що менше. Хочу, щоб мій канал був для вас цікавим та корисним, тому пишіть ваші побажання, на що більше подобається дивитись, на прибирання, на рецепти, садівництво. Хоча, як на мене, найкращий варіант, ну, принаймні, на що я звертаю увагу, коли підписуюсь на якісь канали, це різноманіття. Мені подобається, коли і таке, і таке, мені все, все потрібно, все цікаво. А ви напишіть, будь ласка, свою думку і свої побажання. А я тим часом перейшла у передпокій. Тут стоїть миска, не дивуйтесь, салатова, поставила її у коридор, це потрібно віддати моїй мамі. Якщо вона у мене буде стояти на кухні, я точно про неї забуду. Тому ставлю ближче до входу, щоб коли буду виїжджати, її захватити. Складаю по місцях взуття, змітаю пісок, який тут нанесли.
І також буду протирати підлогу. Меблі тут тимчасові, вже колись казала, хочу замовити сюди велику шафу, але то буде вже, напевно, наступного року або, або навіть пізніше. Поки що будемо займатися другим поверхом, але ще ми замовили шафу в пральню. Хто бачив нашу пральню, у нас там стоїть тимчасова шафка така м'яка і пральна машинка. Замовили стільницю, шафку. Взагалі це буде для різних там засобів для прибирання, але поки що будемо складати туди речі. Вона буде готова через пару тижнів і все вам обов'язково покажу. Тут я вирішила перекласти рушники, вони всі у нас зберігались у корзині в санвузлі на першому поверсі, і для тіла, і для рук, і для обличчя. Це не дуже зручно, тому що часто буває так, що хтось пішов на другий поверх митись і забув рушник. Тому я вирішила взяти другу корзину, використовую ту, що використовувала на Великдень, ну що вона цілий рік буде стояти без діла. І складаю окремо для тіла великі рушники, віднесу їх на другий поверх. А маленькі, які використовуємо на першому поверсі для рук та обличчя, складаю в другу корзинку, і вона залишиться у нас у нижньому санвузлі. Ось так гарно вийшло. Мабуть, я єдина людина, яка складає рушники у святкові корзини, але мені так сподобався результат. Тут же я готувала обід і вечерю одночасно, нічого особливого не знімала, просто хочу нагадати, що є така страва, як зелений борщ. До речі, у всіх рецептах бачу, що всі відварюють окремо яйця, нарізають їх, а у нас у родині завжди додавали прям, розбивали яйце прям у кастрюльку і ось так перемішували. На цьому завершую своє відео. Дякую, що були зі мною. Гарного вам дня!